Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Давайте сьогодні поприбираємо в такій прохідній зоні, де всі приходять, кожен щось залишає своє. Весна ніяк не хотіла йти, а літо ніяк не наставало. Ну і нарешті у мене дійшли руки, щоб все прибрати, щоб все розподілити, знайти кожній речі своє місце, тому що заходиш, а тут така гора просто речей, гора всього самого-пресамого необхідного. Частину речей забираю, у нас є така ще вішалка на балконі, стійка така, і щось взагалі не актуальне вже. Ось ця жилетка на донечку вже стала маленькою, я її заберу до речей, які буду комусь віддавати, чи що я з ним буду робити, поки що я ще не дійшла до того, але збираю в інший пакет. Забираю теж теплу кофту свою і ще знайшла таку свою куртку, косуху, вона дуже сильно полопала, потріскала, тому вона вже все. Я її вже викидаю з чистою совістю, що я її поносила і взагалі вона мені прослужила довго і свою роботу вона в моєму житті вже зробила. Більше я її носити не буду, бо вона вже страшнюча. Тому я від неї позбуваюся і намагаюся прибрати все інше. Залишила тільки такі легкі куртки, типу джинсові, свою, донечки та сина. Також є ще кофти, ось всі, які ми одягаємо зверху на футболки, такі легкі кофти ввечері або зранку, коли ще трішки прохолодно, теж вони всі тут. Тут вони всі живуть, ну і я їх теж позабирала і поскладала на балконі, там є такий ще один вішачок. Ось є у мене маска, донечка грає в лікаря, тому я її добре що знайшла, бо коли шукала навмисно, ніяк не могла знайти. Перебираю в сумці все, що зайве забираю, поки що я її не ношу, ну і забираю все по своїх місцях. Саме головне, щоб в кожної речі було якесь своє місце, тоді буде порядок. І щоб було трішки часу, так як зараз така гаряча пора, літо, хочеться все встигнути, тому ось так відбувається в квартирі. Все встигнути, звичайно, нереально, але коли у мене сьогодні видалося буквально півгодинки такої вільної, я зайнялася ось цим прибиранням, ну і, можна сказати, навіть розхламленням. Подіставала взуття з коробок, тут ще чоловіка взагалі нове взуття, він ще його не взував. Деякі речі не актуальні, тому що брали на море, типу в'єтнамок і ще деяке взуття.
Теж зараз поки що не актуально, тому я його заберу і переберу. Так вже стане трішки чистіше, хоча б візуально буде набагато чистіше. Не знаю, куди пристроїти цей мольберт, він мені не подобається в цьому місці, тому що заходиш і щось дуже багато всього, і візуально дуже якийсь безлад. Складаю взуття в таку коробку, все взуття в нас не поміщається, тому що нас четверо, і в кожного є якесь домашнє взуття, вуличних декілька пар, а особливо у мене багато якихось босоніжок, у донечки декілька, у сина, тому взуття у нас багато. А на цю поличку вміщається зовсім мало, тому я залишила там більше взуття, яке займає більше місця, а все таке більш компактне зібрала в коробку і буде зберігатися в цій коробці вже не настільки багато взуття. Але таке відчуття, що у нас тут живе не 4, а 50. Якось так. Заодно відразу витираю все, щоб там не було брудно, і буду складати все саме ось туди. Хочу примудрити, примостити цю коробку, так як відсунула мольберт, і тепер вона стоїть зовсім по-іншому. Є у мене ще такі коробки, вони картонні, я колись робила їх на роботі, типу такі органайзери, тому що завжди щось залишається ще тут. І ось така у мене є більша і менша, і та, і та фіолетова. <laughs> Це я мудрую, хочу прилаштувати кудись рюкзак, де буде зручніше. Також є ще були органайзер такий великий з шапками, пов'язками, ну і ще багато у нас кепок, шляпок, ну і таких головних всяких уборів. Тому я намагаюся. Не знаю, чи надовго це, але намагаюся організувати, щоб все було на своїх місцях. Також міряю донечці. Думала, можливо, вона вже виросла і її тисне ця пов'язка, але ні, каже, що нормально, не тиснеть. Тому ось так. Буквально якась годинка і все, порядок, любо подивитися. І приємно, коли заходиш, все чистенько, все на своїх місцях. Давно я хотіла розібрати це взуття. Ще, певно, що з моря. В мене швидко-швидко-швидко все було. То якісь справи, одні, другі, треті, а до цього просто не доходили руки. Також збираю всі коробки, бо потім вони мені потрібні, я в них щось організовую. Ось такі коробки для взуття. Поки що забираю, залишаю, бо Потім я складу це взуття саме в ці коробки і заберу в велику шафу. Також прикупила я дуже класну річ, у мене була закінчилася фарба для білого взуття, так як воно вже прям не відмивається, воно подряпане, і це must have, <laughs> просто можна сказати, супер штука, яка спасає взуття. Здавалося б, що вже не відмивається, я вже пробувала і кисневим, і різними засобами, але ось цією фарбою потер, потер, і знову можна ще ходити і ходити в взутті, начебто як у новому. Особливо на білому залишаються якісь такі полоски, залишаються якісь, начебто як подряпини, які потім взагалі не вимиваються. І на білій підошві теж дуже класно, але треба бути обережним, щоб не попадало на інші, ось так як у мене є біле з чорним, щоб не попадало на чорне, бо пофарбує все і разом. Дуже класно, буквально декілька хвилин і у тебе нове взуття. Прикупила в Аврорі, зараз воно там по акції, не знаю, коли будете дивитися це відео, але прикупила по гарній акції і трішки оновила взуття. Давно пора була цьому вже статися. Нарешті, я кажу, згадала в магазині, що воно мені потрібно. Ну і так гарненько повитирала все взуття. Звичайно, я зі своєю помічницею, куди ж без неї, вона <laughs> мені допомагає, морально мене підтримує, розповідає мені цікаві історії, ну і хоче моєї уваги. Також є взуття, яке вже пережило себе, треба його забрати десь на участок. Там сина і чоловіка, вже його носити в місті ніхто не буде, або десь на село, там ще можна десь взути до якогось города або щось таке. Забираю речі, складаю вже, які я повиносила, це шляпи такі, всякі різні кепки-шляпи. Не знаю, як їх організувати, тому вони в мене поки що висять просто ось так на вішалці. Ну і парасолька, бо літо таке нестабільне, то дощ, то жарко, то взагалі не знаю, що від нього чекати. Взялася я за коляску, вона вже нам зовсім, зовсім, зовсім замала. Донечка в ній не катається, хоча бачу, що діти в такій колясці ще, такого віку, як моя донечка, гуляють. Забрала її, щоб добряче відмити, ну і сьогодні цим займуся і виставлю її на продаж. Нарешті я до цього дійду і звільню ось цей угол в квартирі, тому що тут завжди стояла коляска, як невелика, так маленька, і стане набагато чистіше і набагато приємніше. Тому що вона займала багато місця, спочатку велика коляска, потім ця прогулка. І я нарешті в мене дійшли руки, щоб її добряче вимити, ну і поки жарко, я думаю, вона на балконі швидко висохне. Пилосошу, швиденько пропилососила і буду витирати, намивати підлогу. Відразу все вимию, щоб було чистенько, ну і вже задоволена. Дуже, що я швидко це зробила, знаєте, руки бояться, ой, очі бояться, а руки роблять. Ось є така дуже фраза, яка сюди підходить. Не хотіла я прям довго до цього підходити, але буквально годинка, і я задоволена, пишаюся собою, що так гарненько все розібрала і прибрала. Тому вам дякую за увагу, хто додивився це відео до кінця, можливо, я когось замотивувала щось розібрати, прибрати або просто навести лад у своєму домі.